Американська бойова машина Бредлі завжди піднімає піхотинцям настрій на передовій. І зрозуміло чому.
Є тяга, є маса, є броня. По вооруженню все дуже непогано.
Такі машини на відмінно зарекомендували себе на полі бою в Збройних силах. Відтепер їх отримали і нацгвардійці. Бригада «Хартія» вже відпрацьовує на Б М П «Бредлі» штурм, десантування і евакуацію поранених. Власне, те, для чого і створена ця техніка.
І все, хлопці, наймога швидше. Головне – це темп, час. У нас його дуже обмежено.
Бредлі має швидко, бажано за кілька секунд, вивантажити десант і забрати поранених. В реальних умовах кожна така ротація відбувається під вогнем. Тому, щоб мінімізувати втрати на полі бою, екіпаж Бредлі і його пасажири-нацгвардійці вчаться діяти злагоджено, як єдиний годинниковий механізм.
Хлопці повинні знати алгоритм дій. Є куча нюансів, так само зараз хлопці будуть теоретично проходити, як відкрити аварійно двері, як їх закрити. І всякі купа-купа нюансів. Але це треба, наш в голові должен бути шаблон роботи.
Але головне розуміти, що під час висадки майже гарантовано прилетить подарунок з ворожого безпілотника. Б М П «Бредлі» дуже швидка, але масивна машина. Тут, на півночі Харківщини, повітря насичене розвідувальними крилами противника. За гарної погоди американську Б М П ворожі розвідники побачать за кілька кілометрів від лінії фронту. Тож по ній буде летіти все, що є в арсеналі у ворога. Головний сержант роти нацгвардійців вважає, що на його ділянці бронетехніка наразі втратила свою актуальність, навіть така досконала, як Бредлі.
Я, чесно сказати, ну, зараз мало бачу можливості її десь залучити і використовувати, щоб було безпечно для моїх людей. Краще зараз, як кажуть, ножичками зайти. Це техніка Бредлі, вона захищена і важко буде чимось вразити. Але питання того, що є в нас задня частина, це апарель. Зараз, зараз за рахунок тих самих ждунів, нам зараз під'їхати десь до точки вигрузки в таку ясну погоду, вона нас виявить ще під час руху, ще за, за кілометрів десять до під'їзду до наших позицій, і вже будуть просто нас очікувати.
Проте погода може зіпсуватися, ситуація змінитися, а піхотинцям доведеться вибивати ворога із захоплених населених пунктів. Тоді Бредлі, яка вже встигла стати класикою української війни, знову стане актуальною. І, схоже, саме до такого моменту зараз готуються нацгвардійці. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н один плюс один.